Вітаємо всіх. Сьогоднішній наш репортаж з травматологічного відділення. Останнім часом тут з'явилося надзвичайно багато пацієнтів. Усьому виною слизькі непосипані дороги. І медики, і мешканці міста б'ють тривогу. Ожеледиця масово відправляє людей на лікарняні ліжка. Рекордна кількість жовтоводців цього року постраждала від недбалості комунальників. Ані тротуари, ані дороги по місту не посипані. І це на собі відчуло вже більше сотні людей. І це лише ті, хто потрапив прямо у приймальне відділення. Ще більше постраждалих звертаються у поліклініку. Найчастіше люди травмуються у ранкові та вечірні години, коли поспішають на роботу або у темряві повертаються додому. Дійсно, дуже багато звернень після того, як випав сніг. За время с Нового года до сегодняшнего числа в приемное отделение больницы обратилось 109 человек с травмами различными, в том числе и с переломами, и ушибами, повреждениями связок, ранами всевозможными значительное количество которых связано с падениями на скользких тротуарах и дорогах нашего города. Это только обратившиеся в приемное отделение больницы. Большая часть обращается в поликлинику еще к травматологу. Госпитализировано 12 человек в стационар, то есть это люди с травмами различных локализаций. То есть в стационар попадают уже тяжелые больные, нуждающиеся в лечении постоянном. И за это время выполнено 13 операций. По поводу переломів различних хто найчастіше падає це, мабуть, пенсіонери да, заметить, что очень много обратившихся лиц действительно пожилого возраста, поскольку, естественно, у них хруптії кості з возрастом становиться, не видержують падінь на скользких тротуарах. То повинен компенсувати людям ось ці ушкодження і чи сприяє медико-санітарна частина в цій процедурі? Медико-санітарна часть забезпечує оказання неотложної помощи. Тобто пацієнт, обратися з острої ситуації, з травмою, отримує неотложної допомогу, Тобто, ми за шумаємо рану, наложимо їм пов'язку безплатно. А в к на пацієнта. А якісь акти ви складаєте чи ні? Ви даєте? Якщо людина має намір звернутися до суду. Чи... Вимагати компенсації. Є медицинська документація от, передо мною. Це історія болезні. От Якщо чоловік попадає в стаціонар, то називається медична карта стаціонарного хворого. Вона є у кожного пацієнта в стаціонарі, де описано все. Характер поправлення, обстоятельства травми, як цей пацієнт лічився. Кадок на дорогах одягаю в гіпс щоденно кілька десятків жовтовоців. Такої кількості постраждалих у попередні роки не було, констатують медики. Есть рис травмованных, но скорее всего это связано все-таки с погодными условиями. Не каждый год у нас такая переменчивая погода, то замерзает, то оттепели. Поэтому понятно, что это фактор, природный фактор от нас не зависит. Очень бы хотелось, чтобы коммунальщики реагировали в том плане, хотя бы посыпали тротуары и дорожки. Потому что розчищена дань, нужно... оперативно среагировали, почистили, молодцы, но ну, ничего же не посыпано практически. Очень скользко просто. Хочется просто порекомендовать, особенно пожилым людям, без необходимости, ну, просто не выходите на скользкие тротуары, просто сохраняйте здравый смысл. Если уже действительно скользко, ну, попросите кого-нибудь, пусть помоложе, пусть ходят в магазин или в аптеку, куда необходимо. Потому что какой-то рекомендации, как вам падать или как вам не падать, ну, понимаете, что это абсурд. Если человеку нужно, он, понятно, пойдет, но без необходимости лучше просто не ходите по типа, гололеду. Вот и все. Первая допомога – приложить холод и обратиться к врачу. В дневное время в поликлинику номер один к травматологу, в ночное время – приемное отделение больницы. Хочу еще раз напомнить жителям нашего города, о том, что в дневное время в поликлинике номер один на улице Кропоткина Работает кабинет травматолога, куда и необходимо обращаться по поводу всевозможных травм. С 8 до 17 работает поликлиника. А уже после 17.00 приемное отделение больницы оказывает круглосуточную помощь уже до утра. Потому что зачастую бывают ситуации, когда люди с незначительными травмами идут сюда приемное отделение больницы и создают себе и нам определенные проблемы. Мы готовы еще раз оказать неотложную помощь, пожалуйста, но. Это все бесплатно, это за счет бюджетных средств, вернее, не бесплатно, бесплатно ничего не бывает, но это есть бюджетные средства для оказания неотложной помощи, мы на сегодняшний день обеспечены. То есть это обработка ран, наложение гипсовых повязок, репозиция, то есть сопоставление переломов, если они со смещением, обезболить, это мы все можем. Но если уже человек нуждается в дальнейшем оперативном лечении, конечно, это существенные затраты и их несет пациент. Останніми днями, виходячи з дому, до кінця не знаєш, чи повернешся сюди благополучно. Пан Микола новий пацієнт травматології, проведе в гіпсі найближчі кілька місяців. Але ще сьогодні зранку чоловік, як завжди, йшов на роботу. Йшов на роботу сьогодні, так? Сьогодні утром йшов, Дуже скользко. Тротуари всі ані, скажем так, сплошної Ну, Передвигався я по обосені, по снігу обходив, Ну, навстречу шла женщина пожилая с внуком. Переходили дорожку, упали. Внук попросил помочь, я только встал и тоже упал. Ну, сильно хрястнуло, оказалось перелом в этом коленном суставе. Там, а как же вы достались до лекарни? Ну, вызвали скорую помощь, ну, мой коллега шел по работе, Антон, спасибо ему. Приїхала скоро, вкололи мені это. Ну і Женя їздив, то, кто, второй колега їхав на своей машині. І ми вирішили, що лучше на своєму машині ми привезли сюди. Mm -hmm. Потому, що по городу, наверное, там таких случаї много зараз. А де сталося це, де ви впали? А от якщо йти знизу по Франко, квартальний магазин там могло їсти, да? І mm -hmm. вверх, мимо квартального в сторону Хмельницького. И там с, с правой стороны дорожки лежит огромная куча каких-то напиленных сучьев, ну, с де, деревья пилили, да. А с левой стороны вроде бы такое открытое пространство, там люди уже протопали дорожку по снегу. Вот я по ней шел, и напротив этой кучи как раз женщина выходила с той стороны, и, с внуком. И я вот за последние лет 20 я сюда в больницу вообще попал. первое, да? Да. Ну, а вам сказали вже, скільки буде коштувати ось це ликувание? Нет, ще ніхто не говорив. Там мені тільки що ногу просверлили, тільки поставили. Хто, на вашу думку, винен в цьому? Знаєте, я не знаю, хто там должен. Я думав, що кожен чоловік, которого что-то поручили делать, пускай робить своє дело. А хто там, Жеки там или хто должен посипати эти дорожки, я не знаю, не в купся. Компенсація, не знаю. Мені сказали, тут полтора місяця буду лежати, як мінімум. Що там? Я ще ще до сьогодні зараз лежу. Це не єдиний пацієнт, який постраждав на вулиці Франка. Пенсіонерка Надія Петрівна невдало вийшла за ліками в аптеку. Пацієнт, вийшла, вот у мене десь не дуже скользко, і пішла в аптеку за лікарством. Мені на я з сахарним діабетом болію. І мені треба було. Ну, ну, вона 20. І зайшла е, тільки за один день, а воно якби було посипано, то нічого не було б. А де з вами це сталося? 35 36-й Яка вулиця? Е, Франко. І ще якась там. Франка 36, так? Да? Це десь в тому районі. Я Франко 36 живу. І я так по стежечки пішла напрямик. І оце дійшла до слідуючого дому, по подорожки, і тут на вуглу дому. І тут я в, в цьому, за домом впала. А як ви дісталися до лікарні? А я почала кричати. Бо нікого там не видно було, я кричала, коли чую, мужчина називається, не кричить, я йду. Підійшов, взяв цю е мобілку, визвав скору. Я тоді набрала сина номер телефону в криві Кажу, так і так, що я впала і забила бедро. І він цей. Не приїхав, ну бо ну гроші да, вам вислав на лікування. Платав. А скільки обійшлося лікування от, на даний момент? Поки ще мало 250 п'ятдесят рублів. Двісті гривень. Ну так. далі ще щось так. Ж вам да -да -да. це на перший випадок, поки син не приїде. Пані Надія зустріла новий рік в лікарні. Йшла в гості, але потрапила на операційний стіл. На лікування вже витратила більше 10 тисяч гривень. 31 числа в 22.06 в районі АТБ за АТБ по Петровського. шли з мужем і з ребенком в гості к мамі. Мама з больниці приїхала з Дніпропетровська. Шли зустріти Новий рік. Ну, Упала, дочка падала, муж словив з однієї сторони ребенка, а я з другої впала на тому ж самому льду і сломала ногу. Зробили операцію. Ну, у мене страховка медицинська з Вазгока и покрыла страховка плюс пластини. Ну дорого, очень дорого. Скажіть, по вашому, хто винен і чи повинен хтось компенсувати ось ці витрати? Я не знаю, хто винен, але мені кажется, треба посипати дороги, тому що я нахожусь здесь уже 13 днів. То крім больничного городка, по моєму місті нічого не посипано. У мене сьогодні свекровь вела дитё в школу, 70 лет приходится обращаться за допомогою. То вона з дітьми сама упала, ребенок упал. Но, слава Богу, все обійшлося. Скільки вам ще тут треба знаходити лікар? Твоє суток ще, мінімум. Ну, а на лікарняному ви будете не... лікарнянам три-чотири місяці. Ви 7 січня впали? Да. Що з вами сталося? Упала. Йшла в магазин, впала. А де це відбувалося? Це було по вулиці набережна. Я йшла до магазину, каравела. І там я впала. І одразу поламала плечо. Очень. Я просто очнула себе. Я, я свої руки не почула, де моя рука ділася. Ви ще втратили свідомість? Так, да, мені дуже плохо стало. Їхав один хлопчик молоденький, мене він підвіз до прийомного покоя. Велике йому спасиба, звісно, так. Да. Ну, скільки вам обходиться лікування? Ну, на даний момент вже 9 тисяч. Гривня на мене з лікування. 9 поки 9 тисяч, так. Да. Хто тепер має компенсувати витрати цим людям і моральні, і матеріальні поки що невідомо. Хто з них планує подавати до суду, також невідомо.